З нами на зв'язку Андрій Харук, це професор кафедри гуманітарних наук Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Вітаємо, пане Андрію. Так,
Пане Андрію, чи чуєте нас?
чи чуєте нас?
Чую.
Так, зв'язок дещо невпевний, сподіваємось, зараз його вдасться налагодити. Ну, я хочу для наших глядачів і радіослухачів зазначити, що пан Андрій Харук – це людина, яка знає про артилерію все, і тому ми хочемо з ним саме про це поговорити.
Пане Андрію, чи чуєте нас зараз? Пане Андрію, вітання ще раз, чи чуєте ви зараз вже в прямому ефірі?
Якісь перебої йдуть.
Так, ми бачимо перебої, але чуємо вас зараз. Ви наші запитання зможете почути?
Так, добре. Давайте. Угу.
Пане Андрію, цікавимось, яка зараз ситуація, чи вдалося вирівняти оцей дисбаланс, який існував в артилерійських снарядах порівняно з Росією? Адже ми постійно просимо західних партнерів постачати нам більше артилерії, більше артилерійських снарядів.
Так. Чути мене?
Так.
Так, будь ласка. Пане Андрію, ми вас чуємо. Якщо ви почули наше запитання, то можете відповідати.
Відповісти. Ну, по-перше, в нас немає шансів вирівняти артилерію з Росією. Тобто, в принципі, це дуже складно буде зробити. Єдиний для нас вихід – це вирівняння якісної переваги. Пробачте за тавтологію. І, власне, це зараз робиться. Це зараз робиться завдяки західним артилерійським системам, далекобійним, високоточним, які переважають російські, завдяки високо екскалібури, але, наприклад, бонуси з самоприцільними бойовими елементами, які теж уже Плюс до цього наша власна система управління, автоматизована система управління доброю і підтвердила свою доцільність використання в бойових умовах. Маємо приблизно таку ситуацію. Якщо на перший етап наступу десь пропав.
Пане Андрію, з вами давайте зараз продовжимо розмову в телефонному режимі. Пане Андрію, давайте продовжимо в телефонному режимі, адже дуже поганий зв'язок. Та, на жаль, збив наш гість, зараз ще раз спробуємо набрати.
Так, ну ми спробуємо ще раз зв'язатися. Ну, а тим часом повідомлю, от така новина.
Пане Андрію, на жаль, дуже поганий зв'язок через Viber. Давайте продовжимо телефоном.
Давайте, давайте.
Так.
Вже в мене було сьогодні одне включення, дуже погано вайбер. Видно, з інтернетом якісь проблеми.
Так, ми вже помітили.
Давайте в телефонному режимі.
Так.
На чому там мене почули? На чому ми зупинилися?
Ми зупинились на тому, що ми не зможемо досягти паритету лише тільки, якщо у нас високоточна зброя буде працювати.
Якісна перевага. Так. Значить, перше далекобійні сучасні західні артилерійські системи, друге, керовані боєприпаси, але не обов'язково керовані, оскільки використання сучасних високоточних артсистем з системою управління Кропива нашою вітчизняною дозволяє точно вражати цілі навіть звичайними боєприпасами. Я наведу просто таку ілюстрацію на перший етап харківського чи слобожанського наступу українського, який полягав у визволенні Ізюма, Балаклії, Куп'янська, це з 6 по 12 вересня, було заплановано витрату 100 тисяч артилерійських снарядів. Реально витратили 32 тисячі і завдання було виконане. Тобто ми навіть на цьому прикладі бачимо, що власне технологічна перевага дозволяє вирішувати вогневі завдання нашій артилерії значно раціональніше, економніше, ніж це роблять росіяни, які надалі мусять використовувати ту ж саму тактику вогняного валу і навалювати буквально вагонами ці снаряди на наші позиції для того, щоб досягти хоч якихось влучань.
Пане Андрію, а що ви можете сказати про ті системи, які нам надають західні партнери? Бо, ну, наприклад, дехто скаржиться, що, мовляв, швидко виходять з ладу, вони не розраховані на таку кількість снарядів, як наші артилеристи б'ють.
Ну, не розраховані, ну виходять з ладу. А яка в нас альтернатива?
А яка у нас альтернатива? У нас немає альтернативи. Ми мусимо використовувати те, що маємо. І ми вже зараз бачимо, що ті самі панцергаубиці там і в Литву ремонт відправлялись, і вже поверталися там і в інші країни. Ну, це нормальний процес. Техніка, вона в будь-якому випадку зношується, а якщо говорити про військову та в бойових польових умовах, це тим більше відбувається. Ще раз підкреслюю, що все-таки західна техніка технологічно в плані точності вогню, в плані дальності, вона суттєво переважає російську. Це дає нам відповідну перевагу. Ми не повинні забувати, що нам дають і величезні кількості тієї ж самої радянської техніки, скажімо, ще навесні з Польщі надходили ті ж самі гаубиці «Гвоздика», так, самохідні гаубиці. От, чи, наприклад, ті ж самі гармати М46 130 мм, які надійшли з Хорватії, там півтора десятки. Так? І така техніка нам стає в пригоді, і озброєння воно знаходить своє місце. От. Але майбутнє за натовськими потужними артилерійськими системами.
Пане Андрію, от днями стало відомо про те, що наші американські партнери мають нам надати GLSDB, якісь крилаті бомби. Чи можете ви розповісти, що це за така зброя і наскільки вона ефективна?
Ой, це дуже, дуже класна зброя, це дуже цікавий гібрид, створений компанією Boeing на основі поєднання двох елементів. Це Small Diameter Bomb, це керована бомба малого діаметру, спеціально розроблена як високоточний боєприпас нової генерації для авіації. І поєднана з ракетним двигуном старої ракети М46, М26, побачите, яка раніше використовувалась в системах МЛРС, наприклад, Хаймарс, зараз вже не використовується. Зараз вона є некерованою, тобто недостатньо точною, вона знята з озброєння. Так от, якщо відділити від неї боєголовку і замість неї встановити ось цю бомбу SDB, то отримаємо дуже цікавий боєприпас з дальністю пуску до 150 кілометрів. Якщо звичайні ракети, ті, які зараз використовуються на Хаймарсах, так звані GMLRS, вони там мають дальність до 80 чи 90 кілометрів, то тут значно більше. Плюс до цього, така ракета є дешевшою, причому дешевшою в рази. Приблизно з тих цифр, які проскакували, бо точних цифр невідомо, але кілька років тому, десь біля 2-3 років, проскакували такі цифри, що Залп Хаймарса оцими ракетами GLSDB, він коштуватиме стільки, скільки одна ракета, яка нині використовується. Тобто десь в 6 разів ці нові ракети будуть дешевшими. От.
Угу.
Ну і дальність їхня до 150 кілометрів, так?
Це 150 кілометрів. Так. Потужність бойової частини там менша, ніж у тих ракет, які зараз використовуються, але ну, це компенсується високою точністю. Супутникове наведення і точне влучання. Тобто, якщо зараз росіяни відсунули свої склади боєприпасів на 80 і далі кілометрів, то тепер їм доведеться відсувати їх іще десь в Ростовську область чи й далі, бо вони опиняться в зоні враження цих нових боєприпасів. Ну і тут цікаво, що ці ракети не знаходяться на озброєнні зараз іще в жодній армії. Це ініціатива концерну Boeing, який кілька місяців тому вийшов з пропозицією, щоб, власне, ці ракети нам поставити за рахунок коштів американської допомоги, випробувати в бойових умовах на тих, кого не жалко, на орках, чмобіках і так далі.
Тобто насправді це будуть польові випробування.
Ну, якщо хочете сказати, так, я не бачу підстав, чому ми мали працювати, тому що нам надають найновішу зброю, яку ще ніде не випробовували, а ми перші випробуємо, побачимо, що з цього вийде.
Ми обома руками за, і ось уже аналітики OSINT підрахували, показали карту.
Однозначно.
Виходить так, що завдяки цим крилатим бомбам ми зможемо вражати усю територію України, ну аж до Джанкоя, ну але весь Крим не захопимо.
Ну, поки ні, але Джанкой – це дуже важливий хаб, так, логістичний вузол на виході з Криму, і якщо він буде знаходитись під постійним вогнем, то це суттєво ускладнить становище російських військ на лівобережжі Дніпра, на півдні.
Пане Андрію, ще от інформація буквально нещодавно з'явилася, про це CNN повідомило, про те, що Великобританія направить Україні 600 ракет Brimstone. Що ви можете розказати, якщо вам відомо про ці ракети, наскільки вони нам потрібні?
Власне, Brimstone – це британська похідна від американської ракети Hellfire, протитанкова ракета, перш за все, повітряного базування. Британці використовують Brimstone з гелікоптерів і з літаків. У нас, наскільки я знаю, авіація ще не використовує, використовують виключно з наземних пускових установок. Це тактична ракета. Тактична ракета, там дальність пуску близько 10, по-моєму, кілометрів.
Призначена для ураження точкових цілей броньованої техніки і інших подібних об'єктів. Досить цікавий боєприпас, ефективний. Достатньо сказати, наприклад, що Польща вибрала саме Brimstone для свого перспективного самохідного протитанкового ракетного комплексу. Тобто це є сучасна зброя. І, безперечно, вона підвищує можливості ураження ворожих цілей, але вже не в тилу, а на полі бою чи безпосередньо на підході до поля.
І ще інформація від прем'єр-міністра Швеції Ульфа Крістерсона, який оголосив про наміри передати Україні самохідні артилерійські установки «Archer», а також 50 БМП Stridsfordon 90 і протитанкові ракети NLAW. Чи можете розповісти про ось ці САУ «Archer» і про БМП?
Ага. НЛО нам добре відомі, вони використовуються з перших днів повномасштабного вторгнення.
Так, звичайно.
Самохідні артилерійські установки «Archer» – це знов-таки натовський стандарт, 155 мм, довжина ствола 52 калібри, тобто за балістикою відповідають крабові чи ті ж самі панцергаубиці 2000 німецькій. На колісному шасі побудовані вольвовському. Досить цікавий є автомат заряджання, там дуже високий темп стрільби. Ну, один недолік, з моєї точки зору, як дилетанта, там не передбачено можливості ведення вогню при заряджанні з ґрунта. Тобто, грубо кажучи, відстріляв цей магазин боєприпасів, там 20 чи 21 снаряд по пам'яті, от, і потрібно відійти в тил, щоб його перезарядити. От. Ну, але тут знову-таки ми входимо в діалектичний зв'язок із точністю вогню. Так? По суті, за умови доступної системи управління вогнем, то для ураження цілей сотні снарядів можуть бути і не потрібні. Так? Достатньо, власне, ось цього боєкомплекту. І тут теж є інтерес і уряду Швеції, і виробника фірми Bofors, оскільки їм досі не вдалося продати ці артилерійські системи жодній країні, крім власної. Так, навіть Норвегія свого часу відмовилась, і норвезьку партію уряд Швеції викупив. Тобто цілком можливо, що до нас потраплять арчери, які первісно були призначені для Норвегії.
А чи складні вони у використанні і чи тривалий час потрібно навчатись?
Дивіться, значить, взагалі вся логіка розробки озброєнь у Швеції для своєї армії базувалась на тому, що їх обслуговуватимуть строковики. Бо в Швеції дуже давно зберігалася строкова служба, і зараз вони, здається, знову збираються до цього повернутися. Тобто, грубо кажучи, хлопець, ну ясно, що там достатньо освічений, бо в Швеції там рівень освіти високий, він приходив в армію На неповний рік, там, по-моєму, 10 місяців була строкова служба, чи навіть менше, і він мусив цю техніку за цей час освоїти. Тобто вона за визначенням не є складною, бо орієнтована на, власне, не на контрактників, які служать роками в армії, а на строковиків, які повинні за термін служби достатньо швидко опанувати цю.
Пане Андрію, насамкінець скажіть, а чи багато ще в Росії артилерійських систем, наскільки потужні запаси боєприпасів до них і скільки нам ще доведеться їх знищувати?
Проста буде відповідь: багато. Багато. Це справа, що багато – це кількісна характеристика, а не якісна. А якісну характеристику, ну ми вже бачили, що кілька місяців тому там повертали вони вже в стрій гаубиці Д-1, виробництво яких було завершене, підкреслю, завершене 1949 року.
Ого.
Так, тобто там уже починають вишкрібати ось, власне, ось ці арсенали. Ясно, що до дна арсеналів їм там ще далеко, от, але ми повинні мати на увазі, що ось ці старі артсистеми, які вони повертають в стрій, вони і за дальністю стрільби, і вже не кажучи за точністю, вони суттєво поступаються нашій артилерії.
Пане Андрію, але теж нещодавно була інформація, що рашисти зменшили якраз використання артилерії на 75%. Чи можете ви погодитись з такими цифрами?
Ну так, це, здається, британці десь таку цифру висловлювали.
Так. Угу.
Ну, конкретно по відсотках я оцінити не можу, але інтенсивність ну, впала. Чому? Чому? Тому що не вистачає виробництва боєприпасів для покриття поточних їхніх витрат. От, якщо в період найбільш напружених боїв, травень, червень, липень цього року, росіяни випускали в день до 60 тисяч снарядів, то річне виробництво в Радянському Союзі в найкращі роки, тільки в деякі роки, сягало мільйона снарядів на рік. Так, тобто, грубо кажучи, за 18 днів річний запас кращого року Радянського Союзу вони витрачали, а таких кращих років було небагато, як правило, виробництво було менше. Ну і ще один нюанс, який ми повинні завжди пам'ятати, що у 80-ті роки Радянський Союз величезні маси снарядів, <coughs> перепрошую, виробництва 50-х, 60-х, 70-х років продав до Іраку. І в цей час воював з Іраном.
Угу.
Тобто запасів стратегічних надто великих не було. Не так, як звикли вважати, що от в Радянському Союзі там бездонні закрома Родини. Це не зовсім так. Відповідно, знову таки, ті боєприпаси, які перебувають на зберігання, вони потребують переспорядження, так, тобто відповідного роботи з ними, перш ніж можна буде використовувати. Ну а поточне виробництво поки цього не покриває, звідси і систематичні чутки про те, що там начебто Північна Корея буде постачати снаряди Росії і так далі.
Дякуємо, пане Андрію, за ці коментарі, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами та нашими глядачами і радіослухачами. Андрій Харук, доктор історичних наук, професор кафедри гуманітарних наук Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Дякую.
На все добре, пане Андрію, тримаємося.